Ще один комплект. Так це все виглядає. Що тут, от чесно сказати, не знаю. Сказали з Мустанга, але не знаю. Може, і з Мустанга. Бо є у мене несколько сомнений. Не, по маховику корзині нема, а от именно по шлицевой. Шлицевая, похоже, БМВ. А ну сейчас ради сейчас. А ні, блядь, дивіться. Я сам себе обманув. Думав, БМВшна шліцева. Ніфіга. Не влазить, а похоже, да? Капець. Ну ладно, в чому проблема? По-перше, мене за- попросили замінити кераміку. По розговору потім поспілкувалися, оказується, що треба тут і маховик подивитися, і корзину. Хорошо, що задав це питання. Що у нас виходить? От стоять отакі широкі накладки, корзина не соответствує по, пло- по площині. Але, ну, якщо воно працює, не буксує, можна це саме діло замінити на такі ж самі накладки. Воно працює, давайте не будемо міняти механізм, тільки будемо робити профілактику, понимаете? Тобто накладки замінимо на нові, плоскостя проточимо, ну і оставимо так цю площу не гуляну, а, не пахану. Бо по просадці тут, конечно, блядь, тут пиздець. Так, а по маховику тут тоже, ну, понятне дело, що кераміку ставить треба. Де моя лінійка? Кераміку ставить треба, щоб воно все притиралося по-свіжому. Так, ну тут. Ну тут таке трошки воно. М, Трошки є воно. Ну, понятно, що кераміка тре, значить що, буде выработка. Бо ви ж розумієте, металокераміка, вона з металом м, трошки гризе. Ну, це не важно. Тобто, що, зараз будемо наводити порядок, але якась хитра схема, не можу понять. Клієнт сказав, тільки міняємо поки накладки, а всі остальні нюанси по корзині і по маховику під питанням, бо це сняли на станції це зчеплення, а з клієнтом поки не можу зв'язатися. Але ж, е, як на мене, то це дуже було би глупо просто замінити кераміку і поставити е, кераміку, ну, з такою ось просадкою, ребят. Це, це просто, бля, я не знаю. Ну так, ну нельзя, ну це ви тільки гроші на вітер викинете за заміну кераміки. Ну ладно, поки роблю диск. В итоге потом вкратце е, мені дзвоняться, скажуть, що далі робити, чи так, чи як. Ну, як завжди, концовочку вам покажу, що у нас вийде. Так, ну що у нас вийшло? Як завжди, все в огнях, корзина проточена, дісочок зроблений, маховик проточений, блистить. Значить, що? Е, Я обнаружив. Е, Все вроде би класно, но якби б е, чуть ширше б корзина була б, да, по прикасаємості до диска, було б взагалі все в огнях, і прижимної сили трошки слабовато. Не знаю, скільки в тому мустангі сил, але цієї корзини по прижиму ну, маловато. Я розумію, що двісті п'ятдесят діаметр, але коли слабий лепесток і слабо прижимає, це нічого коротше, не рішає. Треба робити так, щоб е, лепестки накала були сильніші, і тоді все буде прекрасно. А так, ну, реставрація є, плоскостя є, кераміка нова.